Здоровки всім! З вами Андрій Шулик, і зараз ви дивитесь відео, яке завершить серію моїх розповідей про грант «Є робота». Зараз буде мій концентрований особистий досвід, те, про що вам зазвичай не розповідають перед тим, як ви подаєтесь на грант. Справа в тому, що, нагадую, за умовами гранту «Є робота» ви обов'язково маєте оформити офіційно двох працівників і сплачувати за них податки протягом 3 років. А це означає, що ви, звичайно ж, маєте і себе оформити як ФОП, і стаєте вже повністю таким офіційним підприємцем, на якого навішується купа звітності. Якщо ви працюєте як ФОП самостійно, без найманих працівників, ваша бухгалтерія супер проста. Ви можете подавати звітність щорічно, сплачувати податки в буквальному сенсі у додатку «Дія» і ні за що не паритись. Це дуже легко і просто. Але як тільки у вас з'являються наймані працівники, все ускладнюється в десятки разів. Коли я поліз читати в інтернет про те, яку звітність і бухгалтерію я маю вести за найманих працівників, я трошки офігів, мені здалося, що це повністю не потрібна бюрократія і ніхто це ніколи не подивиться. Можливо, при нормальних умовах ніхто ніколи і не перевірятиме ваш кадровий облік, але так як ви вже умовно виграли грант, до вас обов'язково прийдуть, і перевірка вашої звітності – це одна з обов'язкових умов вашого заліку по грантовій роботі. Тож вам необхідно розібратися з тим, що саме у вас мають бути за папірці. Ось, бачите, в мене вони зараз стоять на столі, і я вам розкажу, що тут у мене. Спойлер, дуже коротенький зміст цього відео. Я вам сильно рекомендую одразу звернутися до бухгалтера на аутсорс, і вони вам це все зроблять за дуже-дуже адекватні кошти. Наприклад, в моєму випадку підготувати всю цю кіпу бумажок коштувало 1500 гривень, ну і за постійне ведення бухгалтера я виплачую 1000 гривень на місяць, так як в мене є наймані працівники. Якщо ви просто ФОП без найманих, це коштує 500 гривень на місяць. Це нереально зручно. Єдина проблема, чому я не зробив це раніше. Окей, давайте подивимось, і зараз ви зрозумієте, чому дуже напряжно це все робити самостійно. Хоча, якщо ви хочете, якщо вам дуже так треба зекономити 1000 гривень на місяць, ви можете це зробити самостійно. Ось приблизний об'єм моєї бухгалтерії по нашим найманим працівникам. Давайте я плюс-мінус вам поясню. Я витягнув тут бумажки для того, щоб ви зрозуміли, що в мене іде щомісяця. Ось ця купка бумажок іде кожен місяць, і вона більше стосується заробітної плати. Я тут по одній витягнув, щоб вам все пояснити. Отже, перше, це розрахункова відомість, така табличка, кому я там скільки заплатив коштів. Далі в мене тут іде Звіт відрахувань у фонди. Ну, тобто просто табличка, де звітується, скільки я там грошей видав податків за своїх найманих працівників. Далі є копія моїх квитанцій, якщо я виплачував кошти якісь податкові. Далі табель обліку використання робочого часу. Я чесно не знаю, що це за чепуха, я б ніколи це не робив, як добре, що є бухгалтер. А далі графік роботи на листопад 2022 року. Виявляється, ви навіть маєте виставляти графік роботи для своїх працівників у таку табличку. Відомість на виплату готівки. І ще одна відомість на виплату готівки. Це все за листопад. Нагадую, друзі, що ось така штука має бути кожного місяця. Тобто для того, щоб виплатити зарплату своїм співробітникам і заплатити з цього податки, вам ще треба з десяток бумажок мати щомісяця. Також на кожного працівника в мене так є окремий файлик. І що тут в нас іде? Трудовий договір, да, тому що ваші відносини мають бути офіційними. Далі наказ про прийняття на роботу. Далі для кожного працівника є особова карта, де в ідеалі навіть має бути фотографія вашого працівника. Далі ще одне розпорядження про прийняття на роботу. Я не знаю чому, ну, в чому їх різниця, але тут є два накази про прийняття працівника на роботу. І вишенька на торті – заява працівника, що він проситься до вас на роботу. І знову ж таки, такі папери є на кожного працівника. Да? Тобто я, бачите, купку бумажок в окремий файлік поскладав. Якщо ви працівника звільняєте, також у вас офіційно розривається ваш трудовий договір, підписується це в двох екземплярах, вам має бути заява від працівника, що ви його звільняєте, і ваші розпорядження, накази на звільнення. Я вже одного працівника офіційно звільняв, тому, ну, знаю, я це все проходив. Окрім цього всього, у вас ще буде графік роботи, загальний якийсь графік роботи, наказ про строки виплати заробітної плати, правила внутрішнього трудового розпорядку, графік відпусток працівників, штатний розпис. Не повірите, це все. Ну, а також обов'язково вам потрібно в цій папочці тримати ваш грантовий договір, який вам видадуть в банку, для того, щоб ви його не шукали, тому що вам може здатися, що це дуже непотрібна якась зайва бумажка, а виявиться потім, що вам обов'язково треба копію цього грантового договору надіслати своєму інспектору із центру зайнятості. Якщо ви хочете це зробити самостійно, по-перше, я вітаю вас у вашій сміливості і відвазі. Ви можете всю цю інформацію знайти в інтернеті, також є бланки всіх цих документів, ви, в принципі, можете це робити самостійно, це буде відбирати у вас час, але, ну, не можна сказати, що це щось неможливе.
Наскільки я знаю, я чесно не цікавився, ви можете такі документи вести у довільному вигляді, тобто як у паперовому, так і в електронному. Але коли до мене прийшла інспектор, я їй намагався наплести, що в мене це все в електронному вигляді, вона сказала: ні, мені треба бумажка. Так само бухгалтер теж каже, я вам просто дам папочку і все у вас буде. Тому в паперовому вигляді, якщо у вас це все є, ви більш-менш безпечно себе будете почувати. Сама по собі перевірка не буде для вас великим стресом, якщо у вас є всі документи, вам навіть буде цікаво поспілкуватися з інспектором і якось налагоджувати з працівниками центру зайнятості нормальні відносини. Хочу підкреслити, що там працюють абсолютно нормальні люди, в яких немає задачі якось ваш бізнес знищити, навпаки, вони більше зацікавлені для того, щоб ви процвітали, для того, щоб вони могли кращу звітність показувати, щоб були робочі місця і так далі. Особливо, якщо ви працюєте десь у регіонах. В моєму випадку я працюю у районному центрі. Коротко розповідаю про алгоритм перевірки. Спочатку працівник центру зайнятості з вами зв'яжеться телефоном або через якісь месенджери і попросить надіслати дуже базові документи, як, наприклад, ваш грантовий договір і квитанції по сплатам податків і різноманітних зборів. Ви це все надсилаєте і потроху вже перевіряючий буде готувати акт безпосередньо перевірки. Є дуже важливий нюанс. Працівник центру зайнятості швидше всього захоче до вас прийти фізично, там, де ви вказали адресу на своєму бізнес-плані, на своїй грантовій заявці. Це у них передбачено в інструкції. Технічно ви можете і самі під'їхати в центр зайнятості, щоб інспектор нікуди не ходила. Можливо, вам попадеться якийсь не трохи ледачий перевіряючий і попросить вас самостійно під'їхати, все можливо. Але все одно вам варто бути готовими до того, що перевіряючий до вас під'їде, вона не буде ходити там все роздивлятись, але якщо є щось таке, що краще інспектору не бачити, наприклад, не зареєстровані працівники, то на момент перевірки краще, щоб вони десь погуляли. Швидше всього, ви домовитесь на конкретний зручний для усіх час, тобто це не буде якийсь сюрприз мазафака. Далі ви вже познайомитесь, підпишете якийсь там акт перевірки. Якщо у вас документи будуть на руках, в принципі, плюс-мінус на цьому все і закінчиться. В моєму випадку в мене спочатку цих документів не було, тому я там перед Новим роком до мене прийшла перевірка, і вже як тільки ми вийшли з новорічних канікул, я доволі швидко зробив усю цю документацію, заніс в центр зайнятості. І мені сказали, що ще десь півроку добрих мене тривожити не будуть. В принципі, на цьому все. Така важлива інформація, вам потрібно до цього бути готовими. В моєму випадку перевіряюча була суперлояльною, але як буде в вашому випадку, я не знаю. Тому, будь ласка, підготуйтесь до вашої перевірки, будьте класним відповідальним бізнесом, який платить податки, веде бухгалтерську звітність і відчуває себе класно, спокійно І спілкуються з перевіряючими державними органами без будь-якого стресу. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам було цікавим та корисним. Якщо я вгадав, не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, ставити дзвіночки і рекомендувати це відео своїм друзям. А також не забувайте про мій Патреон, де ви можете побачити всі відоси з Ютубу раніше за всіх, набагато раніше. Можете знайти багато ексклюзивного контенту, різноманітні розбори на прикладі мого бізнесу, включно з цифрами. На цьому все. Корисну інформацію розказав, Патреон прорекламував. Пока-пока!